Ну, давай.
Давай.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Поспішайте. Почукайте. Передачу всім увага!
Всі увага!
Де,
Кого ми бачимо?
Кого ми бачимо?
Де це я?
<laughs> Левко і Аліта, правильно,
Левко! Айліта!
<laughs> Софієчка!
правильно.
<laughs> Я знаю, що ти дуже здивована. Ти потрапила до нас на передачу «Цьомки на добраніч». Наші цьомки без... бешкетниці і тебе знайшли. А звідки ти така гарна?
Я була в бабці на святій вечері.
Ай-яй-яй.
І наші цьомки там тебе знайшли. Ну, ми з тобою знайомі, ми знаємо, що цю дівчинку звати Софійка, а от скільки років вона розкаже зараз нашим телеглядачам.
Раз так.
Мені дванадцять років.
дванадцять років. А звідки ти до нас прилетіла?
Звинник.
О, Винники, знаю.
І я знаю, що в Винниках дуже талановиті хлопчики і дівчатка. І цьомки приносять на нашу передачу тільки найталановитіших. Ну що, щось заспіваєш чи щось розкажеш нашим глядачам?
Нашим глядачам.
Заспіваю.
М-м, ну що, послухаємо? Слухаємо Софійку!
Святий вечір, святий вечір, знову нині в нашій хаті. З хлопцями прийшли під вікна, з неба зорі щедрувати. Колядують і щедрують діти, ангели малі, від душі усі віншують миру, щастя на землі, щоб завжди людські дороги у житті минало зло, щоб ніхто не знав тривоги і здоров'я, що було, і все було. Сніг іскриться срібно грає, дзвінко лється коляда, світла мати сповиває, в яслах Божиє дитя. Колядують і щедрують, мов ангелики малі, від душі усі віншують миру, щастя на землі, щоб завжди людські дороги У житті минало зло, щоб ніхто не знав тривоги і здоров'я, що було, і все було. Святий вечір, святий вечір, знову нині в нашій хаті, з хлопцями прийшли під вікна, з неба зорі щедрувати, колядують і щедрують діти, ангели малі, від душі усі віншують миру й волі на землі, щоб ходили в гості люди з Богом в серці звідусіль, щоб у кожній хаті всюди був достаток хліб і сіль. І хліб і сіль.
Яка гарна пісня!
Ой, якраз для різдвяних свят. Ну ти молодець. Можна я потисну твою руку? Дякую.
Тому що саме сьогодні святвечір і така гарна пісенька якраз до святвечора. Але на святвечір не тільки співають пісні про святвечір, а ще й колядують і віншують. Чи знаєш ти якусь вінчівку?
Так.
О, о, о.
А чи могла би ти завіншувати нашим глядачам?
Так, нашим глядачам, будь ласка.
Так.
Давай.
Віншую вас, милі браття і гречні сестриці, згадайте нас, як засвітять на небі зірниці, хай куття вам смакує з маком і медами, риба, узвар, голубці, капуста з грибами. А як прийдуть колядники, грошей не жалійте, кладіть як докторам і в губи не дуйте. Та не забудьте дідуха поставить в куточку і вимкнути телевізор ту квадратну квочку. Сім'я наша сім'ю вашу здалека вітає, з Різдвом світлим, з колядою Христос ся рождає.
Славімо його!
Славімо його!
Як прикольно, як прикольно ти все розказала. Молодець. Ну ти дуже талановита.
Левчику, але зараз потрібно нашу Софійку подивитися, в чому вона. В мештиках, а на вулиці холодно.
Все, цьомки зараз все виконують. Увага, всі увага.
Ну що, ми зараз попросимо наших цьомок Софійку забрати додому.
Так.
Ну що, всі готові?
Готові.
Софійка, ти готова? Ти не бійся, обов'язково наші цьомки тебе донесуть додому. А ми з тобою ще побачимося. Ну що, говоримо слова заклинання?
Говори. Так.
Давай. Дякуємо, було приємно і надіємось взаємно.
Взаємно.
А тепер попросим цьому
Цьомку.
повернути тебе додому.
Додому.